Слава Богу! Мені дуже приємно бути знову в вашій церкві разом з вами. І це є велике благословіння. Ми всі, всі є різні, всі з різних сімей, з різних церков, можливо, можливо, з різних міст є люди. І ми всі насправді різні, ми по-різному виховані, ми всі з якимись своїми странностями, кожен, в кожного своє, кожен своїми якимись поняттями такими, але нас об'єднує одне – це любов, любов до Бога, Божа любов, те, що нас Бог полюбив, і те, що ми є в церкві Його, це є велике благословіння. І коли ми приходимо перед Боже лице, коли ми приходимо в церкву, то Бог, Він, Він дивиться на наше серце. Богу важливо, з яким ми серцем прийшли, і навіть сьогодні, коли ми прийшли сюди, Богу важливо, яке серце в нас, з якими бажаннями ми прийшли. Тому що те, що ми люди, і те, що ми є трохи дивні, Бог це знає. І коли ми читаємо е, псалми, то е, Давид, він каже, що до Бога, що ти знаєш, що я людина, ти знаєш, що я порох, і ти знаєш, що я помиляюсь. І Бог це прекрасно знає, але Бог нас любить. Тому для Бога важливо, з яким серцем ми прийшли. І, знаєте, ми часто, не, е, коли ми подивимося на людей, люди часто е, сперечаються або, можливо, доказують якісь такі речі, на які Бог якось дивиться, так, знаєте. Я думаю, що кожен з нас, ми бачили, коли діти граються десь в пісочниці і там якусь хатку побудували, і вони уявляють, ніби це справжнє все, і вони так... А коли дорослий подивиться, ну це ж діти, ну які, ну, ну займаються таким, ну це ж дитинство, це ж не, спра... не справжнє, і це якесь таке, е, це ж це, це діти. І дуже часто Бог на нас так дивиться, а ми ніби, ми ніби змагаємося за якісь такі речі дуже часто, про які Бог дивиться і каже, ну, ну це, це ж не основне, це, це таке, це дитинство. І тому для Бога важливо, з яким серцем ми до нього приходимо, для Бога важливо, як ми живемо перед Богом, не те, що ми показуємо на, лю- на людях, або те, що ми показуємо якусь роль, а те, яке в нас серце. Я хочу сьогодні поділитись однією думкою. Одним словом, буду, прочитаю, е, історія записана, книга «Дії святих апостолів», третій розділ, третій вірш. Дії святих апостолів, третій розділ, третій вірш. Побачивши Петра і Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити милостиню. Поглянувши на нього, Петро з Іваном сказали: «Подивись на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. А Петро сказав: «Срібла і золота не маю, але що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса, Христа Назарянина, встань і ходи».
Коли Ісус, Він вознісся на небо, учні залишились, вони пережили хрещення Духом Святим. І коли ми читаємо історії, взагалі ми читаємо дії святих апостолів, які, які дії відбувались, що робили апостоли, то багато дивних речей, багато цікавих речей, багато повчальних речей. І коли ми читаємо цю історію, починаючи з першого вірша, написано, що Петро і Іван, третя година дня, вони йдуть на молитву. Вони йдуть молитись. Вони на молитву ходили, це не то, що вони перший раз, це постійно було. І коли вони йшли, написано, що тут несли чоловіка, якого постійно приносили, він був кривий, він не міг ходити. Він постійно там сидів, він просив милостиню. І е, коли проходив Петро і Іван, біля нього, він не то, що до Петра і Івана, він в принципі кричав, що поможіть мені. Це не то, що він там вибрав Петра і Івана і, і саме в них просив. Він всіх людей, тому що це було його життя, він, він за це жив, що йому люди допомагали. І коли Петро і Іван проходять, він так само кричить до них, що дайте мені щось, напевно, він гроші якісь просив. Не написано, що він саме просив, але якщо ми читаємо, що Петро каже, що срібла золото немає, напевно, він гроші просив. І коли Петро з Іваном проходять, вони зупиняються. І ці слова, які прочитав Петро, каже, що в нас немає срібла, золота, в нас грошей, можливо, немає, але я тобі дам те, що я маю. Встань і ходи. Я хотів би трохи, щоб ми пороздумали над цією історією сьогодні і деякі моменти визначили для себе. Петро і Іван, йдучи в храм молитись, вони ще не зустрічаються, не зустрічаються з цим чоловіком, вони щось мали. Вони ходили з Христом. Вони знали Ісуса. Вони знали, хто такий Бог. Вони мали з Ним відносини. І вони мали силу від того Бога, з яким вони мали відносини. Коли вони йшли в храм, це не то, що коли цей кривий до них звернувся, в них щось появилось. Ні, це їхнє життя таке було. Вони мали силу. А сила не просто так звідкись береться, просто не звідки. Вони мали відносини з Богом. Бог працював через цих людей. Тому що якщо ми візьмемо не тільки цю історію, будь-яку історію, Бог працював через цих людей.
Ці люди, які йшли в храм молитись, вони йшли з правильним серцем. Вони мали правильні відносини з Богом. І вони мали цю силу. Я хотів би, щоб ми задали собі перше запитання, а що я маю? От я як християнин, як віруюча людина, саме перше, чи маю я відносини з Богом? Правильні відносини з Богом, живі відносини з Богом. Ті, які хоче бачити Бог. Чи маю я ту силу, яку Бог мені дає і може дати, і хоче дати? Але, можливо, моя посудина, вона не готова, щоб Бог наповнив. Чи є в мене ця сила? Ці люди, які йшли в цей храм помолитись, вони мали цю силу. Чому? Тому що Бог дав їм цю силу, бо їхня, їхня посудина була готова для того, щоб Бог її наповнив. І вони мали цю силу. Що я маю сьогодні? Чи я маю силу? Чи маю, а ви знаєте, я можу йти в храм, я можу йти в церкву, я можу йти до Бога ніби з порожнім серцем, з розбитим серцем, з пустими думками, з пустотою всередині, з якимось негативом. Я можу йти в храм з поганими думками або з думками, що я можу поганого побачити і кому я можу докорити. Я можу і з таким серцем йти. Я можу це мати. Що я маю сьогодні? Йдучи перед Боже лице, йдучи в церкву, йдучи на зустріч один з одним, що я маю в серці? З якими мотивами я йду? Це перше запитання, яке я хотів, щоб кожен з нас ми задали собі. Коли Петро з Іваном вони йдуть, я думаю, кожного з вас була така ситуація, що ви йдете і по місту десь, в кожному місті є люди, які сидять і просять. Напевно, вскрізь є таке. І ви йдете, і вас люди щось гукають, вас кричать, але ви знаєте, та він сидить, ви його сто разів бачили, і як часто таке є, в більшості таке є, що ми просто проходимо. Ми просто як йшли, так і ну кричить, то кричить, він завжди кричить. Петро з Іваном, він зупиняється. Він зупиняється і слухає, що ця людина їх просить. Вони не перший раз там йшли. Вони не один раз там ходили, але вони зупиняються, щоб почути цю людину.
Як часто ми звертаємо увагу на, на людей, які щось потребують або щось просять? Або вони, можливо, не просять, але ми знаємо, що вони щось потребують. Як часто ми звертаємо увагу на потребуючих людей? Ми, коли, коли ми беремо, навіть ми візьмемо церкву, ми, в принципі, ми знаємо, хто що потребує. Ми знаємо плюс-мінус, хто як живе, і ми знаємо, в кого які потреби. За когось потрібно молитись постійно, за комусь треба допомогти так чимось, можливо, фінансово, можливо, якимись речами. Ми знаємо. Як часто ми звертаємо увагу на людей, які щось потребують? Чи ми просто живемо своїм життям, нам бай, нам байдуже, і ми просто проходимо своїм життям. Люди, які кругом нас, вони щось потребують, вони щось просять, можливо, в нас, але в мене є своє життя, я йду в храм молитись. Петро з Іваном, вони йдуть. Я не знаю, чи вони зарано йшли, чи, може, вони впритик йшли на третю годину, чи, можливо, вони вже запізнились, я не знаю. Але вони йшли і вони зупинились. А могли вони сказати, я просто, я йду в храм. Я буду назад вертатись, ти тут будеш сидіти, або, можливо, я тебе кожного разу бачу. Людина потребувала. І Петро з Іваном, вони зупиняються, щоб цю людину почути. Як часто ми звертаємо увагу на потребуючих людей? Це друге запитання, я хотів би, щоб ми задали собі. Як часто? Да, дуже часто це незручно. Дуже часто нам не хочеться, того що якщо я почну звертати увагу на всіх, це якийсь дискомфорт буде для мене. Це, можливо, мені не подобається. Я, можливо, цього не люблю. Але кругом нас є дуже багато людей, які потребують допомоги, потребують якоїсь молитви, потребують якоїсь підтримки, можливо, просто словами. Чи звертаю увагу я на людей, які потребують? І ще одне запитання. А що я можу дати? Йде Петро з Іваном, і цей чоловік просить гроші. Петро з Іваном зупиняється, вислухав його. І взяти логічно, коли в мене просять гроші, а в мене немає грошей, я просто кажу, в мене грошей немає, і я пішов далі. Ну правильно ж, так? Або хтось щось просить, ну, ну якщо в мене цього немає, ну е, все, в мене цього немає і все. Петро каже, що в нас срібла і золота немає, але я дам тобі те, що я маю.
Ім'я Ісуса, встань і ходи. І цей чоловік встав. Саме більше запитання в тому, чому Петро так сказав? Тебе ж ніхто не просив чогось іншого. Тебе просили просто гроші. Що з тобою такого, що ти даєш цій людині те, чого вона не просить? Але ти даєш щось більше. Що я можу дати? Петро, він дав щось більше, ніж потребувала ця людина. Хоча ця людина про це не просила його. Але він дає щось більше. Щось цінніше, те, що дав йому Бог і чим він може користуватись. Тому що, коли ми почнемо з першого запитання, що я маю, що мав Петро? Він мав силу від Бога. Він мав силу, він мав владу. І коли ця людина щось просила мізерне, Петро, він розуміє, що те, що дав мені Бог, я не можу просто носити в собі і казати, що я від Бога маю це. Я маю це давати, я маю цим користуватись. І коли ця людина просила щось незначне, він каже, в мене цього незначного немає, але в мене є щось велике і в мене є щось більше. І я тобі це дам. Але коли Петро, він не мав би відносин з Богом, коли він не звернув би увагу на цю людину, він би не дав те, що він мав. Ця людина так і залишилась би там сидіти біля цього храму і далі просити. Від того, що Петро, він мав відносини з Богом, від того, що він звертав увагу на людей потребуючих, і від того, що він переживав за людей і думав, життя цієї людини кардинально змінилось. Того, що він встав і почав ходити, він, е, можливо, пішов заробляти своїми руками, йому вже не прийшлося там е, сидіти біля цього храму, його життя змінилось. Як часто, коли людина має правильні відносини з Богом, життя інших людей починає мінятись кругом. Тих людей, які потребують. А можна було сказати, я спішу до храму, я йду на молитву, я до Бога. А тут якісь криві сидять і щось кричать. У мене свої справи. Як ми читаємо про доброго самарянина, один, другий йшов. Вони йшли до храму. І їм не було діла до цієї людини, яка лежала побита, яка потребувала. Але коли підійшла людина, яка має співчуття, яка має любов, то вона міняє життя інших людей. Петро, він каже, що те, що ти просиш, я не маю. Але я дам тобі те, що в мене є. Я дам тобі щось більше. Чи можу я так сказати? Чи можу я, коли мене людина просить щось, щось мізерне, просто підтримай мене або порадь мені? Чи можу я йому сказати, слухай, а я буду за тебе молитись постійно? Наприклад. Або я тобі дам щось більше. Я хочу тобі дати щось більше, тому що я знаю Бога. Бог мені дав владу, Бог мені дав, дав розуміння якесь, Бог мені дав якийсь талант, талант якийсь, і я тобі цим хочу послужити. Як часто ми так робимо? Коли я на правильному місці в своєму житті, там, де мене хоче бачити Бог, я бачу все, що мене оточує. Я бачу проблем, проблеми, які кругом мене, і я бачу людей, які кругом мене. Я хотів би, щоб ми подумали і в нашому житті, кожен з нас, давайте ми не будемо байдужими до людей, які просять те, чого в нас немає. Тому що вони можуть просити щось мізерне, а я можу дати йому щось більше. Коли ми читаємо Біблію, і, е, знаєте, є речі, про, на які ми не звертаємо увагу. От ми візьмемо історію про Ісуса і Самарянку. Коли Ісус прийшов до цього колодязя, і вона просила, е, він каже, що дай мені напитись, ми знаємо цю історію, а вона ж не казала йому, що розкажи мені і так далі. Ісус сам каже, він бачив серце цієї жінки, і він знав, що вона потребує. Вона просто попросила, що дай мені напитись, а він змінив її життя. Коли ми читаємо історію про Іллю, який прийшов до вдови, через те, що Ілля мав відносини з Богом, він знав Бога, він любив Бога, і в його були правильні відносини з Богом. Жінка своїм сином, вона мала життя. Тому що коли він до неї прийшов, вона сказала, що от в мене є оце, ми спечемо, ми з'їмо і ми помремо. Тому що все, в нас більш нічого немає. Але Ілля, він каже, що я знаю того, який може продовжити це все, який може дати більше. Через те, що я знаю Бога, Бог благословить тебе. Чи можу я сказати будь-якій людині, що через те, що я знаю Бога, і я з тобою зустрівся, Бог благословить тебе?
Коли в мене немає відносин з Богом, я такого ніколи в житті не скажу. Я не можу цього сказати, тому що це буде неправда. Але коли я маю живі відносини з Богом, коли я буду, коли я маю справді страх Божий і я маю розуміння, для чого мене Бог створив на цьому світі, то зустріч з якимись людьми буде, буде благословенням для тих людей. Чи живу я таким життям? Чи є я благословенням для інших? Це є дуже важливо. Тому що Бог нас створив не просто так. Бог кожному з нас щось дав. Чи розумію я це? Чи знаю я це? І чи я впевнений в тому, що я маю цим правильно користуватись і користуюсь правильно? І ці запитання, що я маю? Кожен з нас, ми точно щось маємо. Сто відсотків. Сто відсотків, тому що це дав Бог. Але коли я не маю відносин з Богом, я цього не зрозумію. Я цього не побачу. Я цього не роздивлюсь, і я цього ніяк не буду знати. Коли я не буду мати відносин з Богом. Коли я маю правильні відносини з Богом, і я бачу, що мені дав Бог, я буду бачити, де я маю і можу це використати. Де я можу реалізувати це? Де я можу е, послужити іншим людям? Я буду бачити, і я буду це робити. Я буду бачити потребу людей, які кругом мене. Я буду бачити, де Бог хоче мене використати. Але коли я не буду з самого початку мати відносин з Богом, то немає різниці, в яку я церкву ходжу. І я можу гарно приходити, я можу все правильно робити. Я можу знати всі церковні традиції. Я можу знати, як колись навчили. І я можу цього всього дотримуватись. Це й непогано. Але я можу бути далеким-далеким від Бога. І Бог дивиться на моє життя і каже, що ти так і не зрозумів. Я тобі щось дав більше. Це те саме, що, знаєте, Бог дав, е, Бог дав мені щось велике, а я його не використовую. Це те саме, що, ну я не знаю, е, я куплю автобус, величезний автобус, і просто буду один ним їздити. Це нерозумно, це глупо. Це неправильно. Тому що цей транспорт призначений, призначений взагалі для іншого, для інших цілей. Цей транспорт, він може служити багатьом людям. А я просто сам ним їжджу. І мені нормально, бо в мене є транспорт.
Те саме з тим, що дав мені Бог. Я можу жити, я можу використовувати це для себе. Я можу використовувати це в своїх цілях. І мені нормально, мені зручно. Я ж ходжу в церкву. Я ніби і молюсь, я і Біблію читаю, я часом проповідую, я і співаю. Я часом, коли треба відвідувати, я йду з іншими людьми відвідувати інших, я постою десь в стороні. А Бог дивиться і каже, що слухай, не для тих цілей я тебе створив. В тебе інше призначення. Ти інші справи маєш робити. Але я це зрозумію тільки тоді, коли буду мати живі відносини з Богом. Про це все, що ми говоримо, я не сказав нічого нового і не скажу нічого нового. І ніхто з нас не скаже щось нове. Ми це все знаємо. Ми це ще все сто разів чули. І ми це почуємо ще не один раз. Ми можемо, коли слухаємо, ми можемо сказати, да, це правда. Ми можемо навіть записати собі. Ми можемо потім навіть перечитати це. Але якщо я не прийму рішення щось змінювати, якщо в мене щось неправильно, то толку з того, що я чув, толку з того, що я записував, толку з того, що я казав, да, це правильно. Якщо я особисто, ніхто за мене, а я не почну щось змінювати, результату ніякого не буде. Бог хоче працювати і працює з кожним, кожним з нас особисто. Да, ми всі є церква, але Бог працює індивідуально кожен з нас. І Бог хоче відносини мати не з церквою, з церквою само собою. Але не то, що я прийшов в церкву, все, Бог має відносини з церквою і все. Особисто з кожним. Бог працює з серцем з кожною людиною. І ми важливі особисто, кожен з нас, для Бога. І тому Бог, Він хоче нас використовувати. Тому що Бог сильно нас полюбив. Як я на початку казав, що ми можемо бути з різних церков, ми можемо бути з різних міст, але Бог любить нас всіх однаково. Він проливав кров свою за нас. Немає різниці, звідки я. Бог не казав, що от за того я проливаю кров, а за того ні. Ісус, Він страждав за кожного з нас, за кожну людину. І ми будемо згадувати ще сьогодні це. Немає різниці, скільки мені років, з якої я церкви, з якого міста чи села, з якої я сім'ї. Взагалі немає різниці. Взагалі немає різниці. Я є людина, і мене любить Бог. І Бог хоче мене використовувати. І тому я хотів би, щоб кожен з нас ми подумали над цими речами. Ми можемо ще раз перечитати цю історію.
і подивитись. Ми дуже часто проходимо повз людей, які потребують, і ми не чуємо, що вони кличуть. Ми не чуємо, що вони просять. Тому що ми йдемо в храм помолитись. А кругом люди кричать і просять, а ми не чуємо. І життя цих людей не міняється. А Бог хоче, щоб я і ти, ми чули цих людей. І через нас, через нас Бог змінював їхнє життя. Тому нехай кожного з нас Бог благословить. Дай, дасть нам мудрості. Дасть нам страх Божий і розуміння, для чого мене створив Бог. Що мені Бог дав, що я маю і як я цим можу послужити. В кожного з нас вона велика місія. В кожного з нас є багато справ, які Бог хоче, щоб ми зробили. Але все залежить від моїх особистих відносин з Богом і від мого бажання, чи хочу я змінювати щось, і чи хочу змінюватись я. Тому нехай Бог кожного з вас благословить. Амінь.